Іршавці у рідних стінах незламні. Бужора стає міцним горішком у цьогорічному розіграші. Нещодавно вони відібрали очки у Ф К «Минай». Цього разу приймали Ужгород і зуміли створити справжню сенсацію. Перша половина зустрічі була за гостями. Вже на п'ятій хвилині гравці команди з обласного центру відкрили рахунок. Відзначився Нуцу Арделян.
Здорово, ну, тут зіграв. Побачив, що воротар вийшов за шістнадцятку і перекинув м'яч.
Проте в другому таймі іршавці вирівняли гру і поступово довели її до переможного підсумку. На п'ятдесятій хвилині паритет на табло вирівняв Станіслав Кохан. А на дев'яностій Василь Данканич успішно виконав стандарт. Вже на доданих хвилинах ужгородці могли врятувати матч. Руслан Соскида прицільно пробив, але поперечка підстрахувала кіпера Бужори.
Я дякую хлопцям за самовіддачу потужну. Вони доста самовіддачу дали. І що, гойра бужора.
В першому таймі не зуміли забити, два-три моменти у нас хороших було. А в другому таймі, це, я думаю, що на останній хвилині вже залетів випадковий гол. Ми тактику не міняли, просто, напевно, треба деяким гравцям задуматися, де вони грають, за яку команду грають, і змінити своє відношення до тренувань, до ігор.
Завдяки цій перемозі господарі обійшли ужгородців в турнірній таблиці і вже підкрадаються до трійки призерів.
Центральний поєдинок туру не потребував додаткової реклами. Найкраща атака чемпіонату проти найкращої оборони. Опісля поєдинку цифри дещо змінились. Протистояння на стадіоні «Автомобіліст» вийшло результативним та бойовим. Перший реальний момент мав Роберт Гегедош після того, як Василь Куделко невдало зіграв головою. Нападник вискочив на побачення зі стражем воріт середнього, але пробив вище. Пізніше зі штрафного у дев'ятку цілив Владислав Микуляк. Воротар у блискавичному стрибку перевів на кутовий. Взяття воріт назрівало. Минай насідав на ворота опонента. І зрештою тиск, який чинили минайці, себе виправдав. Знову помилка центру оборони. І Гегедош із Пеняшком використали шанс. Останній впевнено розібрався у ситуації один нуль.
Ну, я сказав, що да, там була от його помилка, і, і підсказування було ззаді, що вратар міг підсказати, що і, І що один чи мені скинь, то, напевно, сонце йому засвітило.
У другій половині зустрічі середнє розпочало активніше. У підсумку старання гостей принесли свої плоди. Оборонці не зуміли зупинити Нурієва, який віддав Бако на оперативний простір. Олександр вийшов на рандеву з Бабенком і відправив круглого точно у кут – один один.
Я их просил в перерыве после, после первого тайма, говорю, не сбавлять оборотов и не садиться. Мы первые минут десять, пока середня не сравняла, мы обратно что-то сели немножко, но потом собрались.
Через декілька хвилин середнянці створили ще одну чудову нагоду для взяття воріт. Знову Олександр Бако завдавав удару. Цього разу обвідним за меж штрафної. Дмитро Бабенко робить сейв у поєдинку. Ближче до середини другого тайму Минай приборкав активність гостей і сам побіг забивати переможний гол. Владислав Микуляк за меж штрафної приклався від душі і поцілив у дев'ятку два один. Схоже, його роль у команді неоціненна.
Влад – это Влад, это лидер, и кто бы мне что ни говорил, это... Дайте мне десять Микуляков, я выиграю чемпионат любой, любого, <laughs> любого ранга. Это исполнение, это мастер, что говорить. Человек, который ты с десяти ударов таких девять забивает на тренировке.
Хорошу нагоду вирватися вперед і зняти всі питання переможця у цьому матчі мав Сергій Машталір. Нападник скористався верховою передачею з глибини, але пробити успішно йому не вдалося. У підсумку рахунок таким і залишився.
Напружено було, треба було зняти цей стрес, забити гол, опустити м'яч на землю, придержати сонце. Трохи тяжко було, але слава Богу, виправили, забили. Рижий нас витащив, все добре. Наш фан-сектор завжди нам допомагає, як дванадцятий гравець підтримує нас. Ми, нам дуже приємно, ми їм завжди вдячні. Ну, так, так і надалі, дуже приємно нам.
Он неудачно приземлился, у него плечо вылетело. Еще сейчас, завтра будет у него медобследование, его записали уже, что посмотрел доктор. Не знаю, это существенная потеря, если, не дай бог. Но я думаю, что будет нормально. Робби боец, и он будет играть даже через боль.
Виноградівці у рідних стінах не мали проблем із суперником. Впевнена перемога сім нуль, яка дозволила їм очолити турнірну таблицю через кращий показник різниці м'ячів. На десятій хвилині рахунок відкрив Михайло Чедрик, асистував автору Василь Луця. На двадцять третій хвилині вже й сам Луця забиває. Вихід тет-а-тет з кіпером, і Василь впевнено відправляє круглого у ворота. На сороковій хвилині Чедрик завершив атаку з близької відстані і оформив дубль. Ще через дві хвилини Василь Ковтун пробив з вісімнадцяти метрів. М'яч під воротарем залетів у сітку. Згодом Роман Орос з двадцяти п'яти метрів влучив правий кут. З допомогою кіпера м'яч опинився у воротах. Через хвилину Чедрик замкнув простріл з правого флангу шість нуль. На шістдесят другій хвилині з передачі Ковні Чедрик відзначився черговим голом. Автор чотирьох м'ячів стає героєм зустрічі. Севлюш вдома створив свято власним вболівальникам.
В Вільхівцях тяжко було, перші пропустили, поле дуже погане. А тут команда дозволяла грати все, що хочемо. Забили скоро і гра пішла. Якщо чесно, навіть хет-трик в тому сезоні не робив. Зараз дуже радий, що забив чотири м'ячі. Партнери вже поздоровили, треба їм виставити, зараз буде.
Я вважаю, що важче виходити, коли команда солідніша, тобто Минай, Ужгород, Середнє. При таких розкладах е, важче виходити.